Всім доброго дня! Готую на сніданок оладки, але оладки незвичайні, із домашнім сиром. Був кисляк і сир в холодильнику, думаю, додам до оладів ще домашнього сиру. Набагато ніжніші виходять і для мене смачніші. Так що, тож у нас сьогодні до чаю оладі. Ой, ой, поки цей той попригорали. Ну, не сильно такі, але рум'яненькі. Тож у нас сьогодні таке на сніданок. На вулиці сніжок виривається, холодно, у нас сьогодні середа. Достала кульочок фаршу, буде суп на обід поставлю. <clears throat> Виривається сніг. Учора так холодно було, наче й сонце світило, але вітер такий холоднющий був. А сьогодні, бачите, сніг іде, хай іде. От вам і зима. Не прийшла в свій час, то прийшла тоді, коли вже вона не потрібна. Ця я зима, ну нічого. Так, знімать, бо згорять мої оладки. Вони такі, знаєте, м'якенькі. Добрі. Так, зараз будемо наступні ложити. Цвітуть мої бальзамінчики. Це вже відцвілося, треба відірвати. Ой, листочки жовтенькі зараз треба познімати. І цей молоденький цвіте. А, щось засох один. Ну нічого. Традисканція, дивіться, вже яка росте на очах. Да, була зовсім мацюпунька, а це вже така гарненька, треба вазончика купити їй. Ось сніг пустився, не знаю, видно, не видно, але такий, знаєте, густенький. Пускається. А в мене ще треба цибулю посадити, часник ще на городі не саджено. Це трохи вигребли листя і все. І погода більше не дає нам нічого зробити. По дощу вже, правда, й догрібали. То дощ, то вчора холодіна страшна, нічого не можна було зробити. То сижу з дитиною в хаті. Ну нічого, ще буде час, встигнемо. Хай трошки погода наладиться і буде все добре. Посадимо, все встигнемо. Ще тільки перший місяць весни. Побігла куриця.
Заміта нас. Зима. Повертається зима. Сніг який лопатий пустився. Такими клаптями летить. Гарно, гарно. Тільки нічого, що так. Сьогодні дев'ятнадцяте березня. Вже весна була повним ходом. Жарко було, таке сонце палило, а тепер дивіться. Сніг, якого ми чекали в грудні, у січні, не було. Він вирішив на березень прийти до нас. Ну нічого. Хай йде, він все одно зараз розтане. То маленький такий йшов, а це пустився гарний. Ось мої баришні ходять. Гарний сніжок іде, гарний. Це вже не перший сніг у березні місяці в цьому році. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Ну ще не біле, ну. Так, я посмажила вже оладки, попила чаю і діти поїли. Артему щось не зайшло, каже, із сиром, так не такі. Не знаю, мені вони такі ніжні, да добрі. Я вже не перший раз їх жарю. А інколи ще додаю ці родзинки. Ну, цей раз щось не додала. Ось така красота у нас сьогодні. Зима. Ну нічого, хоч і не за розкладом. Ну, у погоди нема. Ні, вірніше, у природи немає поганої погоди. Вийшла на вулицю вам трохи познімати. Можливо, і у вас такий сніг іде, хто зна, не знаю. Але у нас гарно. Краса. Сніжок. Так, іти до хати. Треба суп ставить варить, бо тільки перемила посуду. Дітей нагодувала, всі поснідали. То вийшла на сніг. Непогано, тепло на вулиці. Вітерець такий невеличкий, ну не холодно, ви знаєте, не знаю скільки, яка там температура, чи є мороз. І, мабуть, немає, тому що грязь. Дощі ж ото йшли перед цим, так грязь. Якби був морозець, то воно б підшерхло, а так ні.
Так, і ти. Хтось десь пиляє дрова. М? Вже не такі лопати, вже дрібніший. Скоро взагалі, мабуть, закінчиться. Ой, ось порозкидали. А хто буде збирати? Ви думаєте, в кориті краще, що порозрібали? Ах, і вредіни. Куриця десь сокоче. Їжте. Пітушок молоденький ось. Різдвяник, бачите, цвіте, недаром і сніг іде. Березень місяць, у людей вже, мабуть, повідцвіталися, а в мене, дивіться, з кожним днем все більше і більше є квітів. Ну хіба не красень? Гляньте. Звідусіль. Повно, такі ж уже вони гарні. Ну, ще поки нема відцвівшої. Так як тут холодно, то вони довше цвітуть. У хаті воно б швидше відцвілося б, а тут а, в холоді, то бачите, тим, що довго відкривається, це в мене ще, я не пам'ятаю, мабуть, перед Новим роком, та, мабуть, ще раніше. Дуже довго росли ці пуп'янки, поки надумали зацвісти. Це ось ще лілія лежить, ніяк не висажу. Це чоловікова сестра приїжджала на восьме березня, подарувала, треба буде висадити. Ну, ще не висаджувала. Це моя капуста, дивіться. Ранню посадила, так як у минулому році треба полити. Виносила на вулицю, а це так як холодно, ці ночі мороз, то стоїть у першій веранді. Тут прохладніше, хай стоїть, треба принести водички і полить. Зійшла, бачите, яка по два листочка вже. Ну, не листочка, а ще листочків немає, ну росте, ще росте, хай росте. А я ж полюбуюся і вам покажу. Поки нічого такого на вулиці не робимо, то показуємо все, що робимо в хаті. Ну, не все, що робимо, але хоча б покажу вам оцю красоту, тому що ось прийде літо, будуть все про городи, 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 сапання, висаджування, сіяння. Цієї краси вже не буде. Це довго чекати наступного року. Ви знаєте, він в мене два роки майже не цвів. Там одна, дві, три квіточки, але отак не цвів. Це другий раз він за все весь час, скільки в мене росте, другий раз так зацвів рясно. Так що ось такий у мене красунчик.
Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Сніг у нас уже перестав, встигла вам зняти. Коли буде відео, не знаю, можливо, завтра не встигаю вам монтувати, виставляти своєчасно, ну нічого. Так що ось така краса в мене. Там калачики за вікном. Треба буде полить. Вон де повідцвіталися, треба буде повідламувати. Купила в секонд-хенді ще перед Новим роком, як ото наводила тут порядки тюль. Вона така густа, що не можна добратися до калачиків. Як поливаю, так це прям цілий квест. Ну нічого. Скоро буде тепло, підуть всі на вулицю вони у мене. Ще думаю в роздумах, чи садити мені молоденьких, чи не садити. Бо тут всі, бачите, і сухе деяке треба буде побирати. А, ростуть мої калачики, бачите. Треба привести порядок їм. Ну, поки не, до них ще руки не дійшли. Хай стоять. Треба полити. Хоча б полить, а потім вже буду оббирати. Ціпусічки мої, мої хольосенькі. Привіт! Привіт, мої хороші. Ципоньки. Ципоньки. Ви вже підросли. Да? Їсти повна кормушка. Мотаються. Мотаються ціпоньки. Вийшла на вулицю, думаю, покажу ж ципочки, які підросли вже в мене. Нема тепла для вас. На вулиці холодно. Немає, щоб випустити вас побігати. Куди лампочку розіб'єш, глянь. Їм тут тепло, лампочка гріє. Місця вдоволь мотаються. Ну, нехай мотаються. На вулиці сонце. Гарний день такий. Голубка десь виспівує. Небо чисте, чисте, вітру немає, гарно на вулиці. Оце вже краще, як до весни. А то холодно, вітер був, сніг, що хочеш було. Прийшла до своїх квіточок. Не пообламували курі. Да ні, ніби на місці.
Ось трохи, видно, хтось наступив. Видно, собака бім-бігом. Так, видно, лапою придавив до грязі, так грязні. Бачите, він зламав одну. Це, видно, він. Тому що на ніч випускаємо його, і він тут мотається по всіх усюдах. Дивіться, які проліски вже цвітуть. Там світло-голубенькі будуть. Там он ще будуть інші. Так що пташки співають, квіти цвітуть. Весна. Будемо надіятися, що вже прийшла настояща весна. Не так ото, що, знаєте, на пару днів. Сонце гарно світить. Так, і ти.